Доброго часу доби, шановні. Сьогодні на дисципліні інструментальні засоби візуального програмування ми продовжуємо <clears throat> розглядати Android Studio. І сьогодні розберемо такий віджет ListView, який називається. Ну, прийом роботи з ним. І наприкінці розвинемо цю ідею, тобто використання ListView, ну, додатка, котрий буде давати нам інформацію про систему. Ну, я почав вже робити, ну, зрозумів, що краще робити, ну, частинами окремо, бо виходить дуже багато і якось їх потрібно, ну, відділяти. Тому зараз ми з вами створимо додаток, в котрому буде частина, котра використовує саме ListView, тобто безпосередньо роботу з ним. Ну, він вже є, але я створю цей проєкт заново. Буду декілька, ну, для швидкості, там, де багато писати, я буду фрагменти коду брати, звісно, з того, що вже є. Ну, тому як ми робимо New і New Project. І візьмемо Empty Views Activity. Так, назвемо його, ну, якщо це у нас попередній е, був, значить, е, DevInfo, а тут, значить, буде DevInfo два. DevInfo два. Так, значить, <clears throat> Language Java обираємо. Тут можна брати Kotlin, Java, то есть, значить, і A P I двадцять чотири, Android сім буде у нас. От, і фініш. Значить, зараз створиться проєкт. Вони будуть одночасно у нас.
Я поки що поставлю на паузу, поки він буде створювати. Давайте, коли створиться, я знову почну. Так, відпрацював, створився наш проєкт DevInfo два. Значить, тут є структура проєкту, ну, вже відома. Значить, що почнемо? Почнемо з того, що нам потрібно підготувати ресурси певні. Значить, ресурси як у вигляді малюнків, так і строкові ресурси. А для того, щоб нам створити, ну, повноцінний додаток, котрий буде з локалізацією, з усім, ну, звісно, потрібно строкові ресурси робити. Ну, давайте почнемо зі строкових ресурсів. Значить, ну, як це робиться? Ресурси. Значить, де там наш values, strings, X M L. Значить, ну, давайте додамо, тут єдиний поки що строка, так, DevInfo два, це app name, хай воно так і залишається. А сюди просто додамо цих <clears throat> строк, котрі нам знадобляться. Я їх просто візьму з того, що у нас вже є. Ось тут. І ось ці строки скопіюю просто, а сюди вставлю. Так, є строки у нас. Ну і тепер нам потрібно, для того, щоб потім зробити локалізацію, нам потрібно створити варіанти цих строк на тих мовах, котрі ми будемо використовувати. Ну, я пропоную зробити українську і російську мову. Так що, як це робиться? Значить, вже робив це, показував. Значить, <clears throat> ну, повторюся. Values, пункт меню, New. І де воно тут так, Values Resource File і Locale. Locale обираємо, натискаємо сюди, перенести із цього списочку, ну, обираємо, ну, що тут ближче у нас буде. Так. Ну, ru, бачу, є ru, any region підходить. Так.
І е, назва, яка буде, значить, файла. Назва файлу буде у нас strings точка ru. Strings точка ru. Окей. Зробили. Як тільки ми це зробили, е, значить, у нас, якщо подивитися на string X M L, е, можна взяти нам ось ці е, елементи строки нам і скопіювати сюди. Ось тут. Там взагалі треба все брати. Що ж я? Так, раз, два. І тепер потрібно тільки перекласти. Ну, давайте я перекладу. Ну, наприклад, Common Information. Ми напишемо, що це обща інформація. І давайте я за кадром поперекладаю все це. Так, я переклав ось це те саме. У нас з'явилися е, ті ж самі варіанти, тобто імена строк залишилися такі, як були, а переклад з'явився. Ну, пізніше, можливо, ми там додамо про батарею. Тому що при батарею, ну, досить складно отримати, ну, таку, ну, скажімо, корисну інформацію. Ну, якщо вийде, щось додамо його. Так само, так само зробимо. Так, щось я тут бачу, ось помилочка підказує. Ось тут я. Так, хвилинку. Так, що ж таке? Так. Так само зробимо, значить, для української. Тобто values, new, що там у нас? Values, ресурси файл, locale. Взяли тепер Україну. Знайдемо. Так. Так, трохи вище. Уругвай, Ukrainian. Так, any регіон, і тут strings точка ru. Ой, strings U K. Ukraine. Окей. Так, ну, зробимо те ж саме. Значить, я за кадром це зроблю.
Так, зробив, переклав. Єдине, що тут, тут пам'ять, е, якщо ось такі символи е, значить, трапляються у нас, ну, потрібно не забувати ставити слеш зворотний. Значить, щоб вона сприймалася нормально, бо якщо не поставити, то він не буде його зрозуміти, бачите, підкреслює. Тому слеш зворотній. Так, е, значить, збережемо все. Значить, це ми зробили. Ну, з часом у нас вже він підходить до кінця, тому я припиню і вже іншу частину, де ми будемо працювати там з малюночками, значить, продовжував в наступній частині. Значить, цю я припиняю і зразу починаю нову.